Щоб у бардачку була заначечка, а не фантики. Страхуйся онлайн.
Україна скоро переможе або цього року, або наступного.
Так, в ходе оборонительных боев, сражений нанести вооруженным силам Российской Федерации максимальные потери как в личном составе, так и техники, максимально ослабить наступательный потенциал и в течение этого времени полностью получить все обещанные западные пакеты помощи.
Про це заявив колишній віце-прем'єр Великої Британії Борис Джонсон. На запитання, чому Захід надзвичайно повільно постачає Україні необхідне озброєння, він сказав, що головний урок війни полягає в тому, що ми завжди даємо Україні те, що вона хоче, але надто повільно. На запитання, чи боїться він Путіна, він відповів: ні. І не варто говорити про цього маніяка. Йдеться взагалі не про нього. Він зробив жахливу помилку, зробив дурість. Він вторгся в суверенну, незалежну європейську країну. І ми зобов'язані допомогти народу України вигнати його війська та здобути перемогу. Давайте зосередьмось на Україні. А Путін завжди знайде спосіб пояснити свою поразку. Зараз Велика Британія та решта країн НАТО, усі західні партнери чітко заявили: ми не хочемо безпосередньо воювати з Росією, тому що Путін одразу скаже: це війна між мною та НАТО. Але це не так. Це він напав на суверенну європейську країну, яка не зробила йому нічого поганого. Україна не збиралась вступати в НАТО. Це не мало відбутись найближчим часом. А тепер Україна вступить у НАТО через помилку Путіна. Так само, як Швеція і Фінляндія приєднались до НАТО через його помилку. Отже, Захід може підтримувати Україну, надавши розвідувальну інформацію, фінансову підтримку, а також військову допомогу, а саме підготовку солдатів на натівських полігонах і надання сучасної військової техніки. Ми маємо займатися лише цим, а до перемоги приведе героїзм українських збройних сил. Ми постійно недооцінювали Україну, ми недооцінювали її в битві за Київ, і це повторилось в битві за Харків та Херсон. І мені здається, ми вкотре недооцінюємо Україну у цій літній наступальній кампанії. У Черчилля була приказка: у війні рішучість, у поразці мужність, у перемозі великодушність, а у мирі добра воля. Такою була його стратегія. То що зробив би Черчилль у цій ситуації і що, на мою думку, Україна робить дуже успішно? Черчилль змусив Сполучені Штати зрозуміти, що це шанс для свободи у всьому світі.
Як ви вважаєте, чого чекати? Чи дійсно така лавина цього російського м'яса буде зібрана на війну в Україну?
Бачите, ми намагаємося підходити до аналізу російського суспільства і процесів, які відбуваються в ньому, з точки зору демократичного суспільства. Ми забуваємо, що це суспільство аж ніяк не демократичне, це суспільство є Авторитарним, тоталітарним. А в такому суспільстві громадська думка не формується, вона програмується згори. Програмується згори. Тобто ніякого зв'язку між можливою мобілізацією і наступними виборами я б тут не ризикнув проводити, тому що, ну, зрештою, та 90% росіян за цю війну, так?
Угу.
Ну, нехай там внаслідок мобілізації цей відсоток впаде до 85%. Ну це вирішальної ролі у нас, ну, не зіграє. Я кажу, що 90% я ще, можливо, навіть применшив, так, оцю, власне частку.
Угу.
Тобто, так, Путін може наважитись на мобілізацію. Так, це не буде загальна мобілізація. Пригадуємо, восени 2022 року це теж не була загальна частична мобілізація, да, чмобіки, пам'ятаєте?
Да.
От,
Так, з'явився цей термін.
можливо, і тут буде якась там суперчастична мобілізація, так, чи друга хвиля третього етапу частичної мобілізації. По-різному можна назвати. Але ось кількість, які вони можуть поставити під зброю, ну це вже, ну, питання, тому що ресурс у них є. Інша справа, що ми от уже бачили там новосформовані полки, деякі отримують танки Т-55 навіть не модернізовані, бо і там сьогодні прийшло повідомлення, що Омський завод збирається відновити виробництво Т-80, яких вже, здається, 30 чи більше 30 років не випускали. От. Тобто у них є проблема з цим. А от з чим, а з живою силою, ну, проблем у них немає. Вони готові йти і здихати в нашій землі заради оцього, власне, кого ми бачимо зараз на екранах.
Угу.
Да?
Знаєте, днями в Україні був відомий історик Тімоті Снайдер, і він давав інтерв'ю медіа і говорив про те, що, ну, він не вперше це говорить насправді, що в Росії є ознаки зародження фашистської держави, нацистської держави. От. Якщо на світовому рівні науковці обговорюють в таких термінах ідеологію Росії, невже вони не розуміють, що зупинити цю машину на кордоні з Україною буде неможливо?
<laughs> Та напевне, що розуміють. Напевне, що розуміють. Але я вже не один раз підкреслював, що ми, наші союзники, є країнами демократичними, де все вирішує процедура.
Угу.
І через це ми маємо досить тривале проходження деяких рішень про постачання озброєння, бо деякі даються дуже швидко. Через це ми маємо небезпеку в Німеччині, там в особі Альтернатива für Deutschland, це альтернатива для Німеччини, яка є партією пропутінською, але вона є в демократичній системі зав'язана, вона може боротися за владу, вона, зрештою, і існує не нульова ймовірність, що колись вона прийде до влади.
Тобто це демократичні суспільства, і нам з цим, ну, це доводиться враховувати. Бо в авторитарних суспільствах там рішення швиденько приймалося, рішення однієї особи, але якби наші союзники були з недемократичними режимами, то вже давно був би не пакт Молотова-Ріббентропа, а пакт Лаврова-Блінкена, і Україна, відповідно, поділена була. Так? Тут, на щастя, ми маємо демократичні суспільства, але ми, ну, да, ми платимо за це, за ці затримки, за ці зволікання, ми платимо кров'ю своїх синів, дочок, братів, родичів. Але, на жаль, це ціна, яку ми платимо.
Щодо мобілізації в Україні з 1 вересня, у нас тут теж нововведення, і вони були оголошені про те, що у нас тепер можуть призиватися люди, які мають частково проблеми зі здоров'ям. Це, звісно, піддавалося аналізу в медіа, ви, очевидно, це знаєте. Лубінець сказав, що ці люди не будуть на передовій, вони будуть нести службу в інших місцях. Ви можете от пояснити, ви бачите логіку української мобілізації, за якими принципами вона відбувається? Чи дійсно вона відповідає духу демократичної країни? Чи все-таки здебільшого в ручному режимі це все відбувається?
Не знаю, не настільки глибоко зав'язані прийняття рішень, пов'язаних з мобілізацією. От, спостерігаю, так би мовити, тільки зовні. Ну, як не крути, демократію, свободу треба захищати. І маючи країну, яка настільки переважає нас за тією ж самою живою силою, ну, ми повинні теж якимось чином адекватно, власне, відповідати.